На жаль, з якимись негараздами, а то й конфліктами рано чи пізно зіштовхується кожна пара. Основною проблемою у вашій парі є відсутність якоїсь ясності, якісь конфлікти через слова, можливо, хтось комусь наговорив чогось такого образливого. Можливо, ви не розумієте одне одного, не можете дійти до якогось консенсусу, не можете донести свою думку ясно та зрозуміло, чи просто не чуєте одне одного. Особисто ви через цю проблему почуваєтеся невпевненим чи невпевненою. Ваш рівень радості та оптимізму дуже знизився. А також, ймовірно, ви почуваєтеся розчарованим та пригніченим. А от ваша половинка почувається так, що ця ситуація потребує якихось нових починань або творчого підходу. Ймовірно, ваша кохана людина готова до якихось змін і шукає можливості для цих змін, та поки що не знає чіткої стратегії, як саме діяти. Особисто вам потрібно взяти на себе роль зрілої, емоційно стабільної особи в стосунках. Бути чуйною чи чуйним, готовим слухати та розуміти партнера, а також демонструвати своїй коханій людині емоційну підтримку та розуміння вашої ситуації. А от вашій коханій людині потрібно бути відкритим чи відкритою до нових почуттів та емоцій, бути готовим прийняти ваші почуття та бути готовим чи готовою відверто показати власні почуття. Додатковим негативним впливом на цю проблему ще є чиясь із вас ревність. І швидше за все ця ревність не явна, а вона якось прихована, вона замаскована. Ймовірно, хтось із вас в душі просто згорає від ревнощів, але чомусь явно цю ревність не показує. Карти радять вам обом відкритися у своїх почуттях і бути готовим прийняти почуття іншої людини, проявляти якусь емоційну щедрість у ваших стосунках. Займіться разом чимось, що вам обом доставляє емоційне задоволення. Можливо, разом кудись помандруйте, а можливо, просто разом займіться якоюсь справою, яка і не несе практичної користі, але вам обом подобається. І якщо ви зможете емоційно відкритися одне одному, підтримати одне одного, дотриматися всіх цих порад, то ви зможете вернути гармонію в ваших стосунках. Ви перестанете боротися за первенство в ваших стосунках і, як то мовиться, перестанете тягти одіяло кожен на себе.